Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, дуже багато було вже сказано і на моєму каналі також про кількість повторень у підході для зростання м'язів. Не одне відео, не один ролик був випущений, але сьогодні я хочу внести деякі, скажімо так, поправки до цієї інформації, тому що окремі м'язові групи більше відгукуються на якусь окрему кількість повторень. Ну, наприклад, давайте розпочнемо, довго не будемо возити, я постараюся коротенько сьогодні, часу небагато. <clears throat> Розпочнемо знизу тіла, так? От ми тренуємо ноги. От ми хочемо, щоб наші ноги росли, збільшувалися в розмірі і все таке. Тобто ми хочемо здорове, оце галіфе, як ми називаємо, здорові ноги, так сказати. Для цього нам потрібно, як не дивно, для ніг як найкраще підходить багатоповторка. Не дивуйтесь. Дивіться, дуже багато людей, <clears throat> які тренувалися і у мене, я і сам тренувався, я займаюся пауерліфтингом, виконую вправи на силу, а це від 1 до 3 повторень, іноді 5, там 6. От. Багато тренував, але, щоб сказати, такі ноги дуже, дуже великі ніколи в мене і не були. Хоча я присідав досить немало і тіг досить немало, скажімо так. Недавно ще одне підтвердження, спілкувався з одним чоловіком, він займається гирьовим спортом, і от він мені розповідав, коли він присідав за 200 кілограмів на там 3-5 повторень, двійки, трійки, іноді п'ятірки, в стилі пауерліфтинг, то ноги були кріпкі, міцні, все було чудово, але такого великого зростання не було. Потім він перейшов на гирі, він розпочав присідати з гирями. От два полтинничка поперед себе фронталочка, і він присідав там по 15-20 повторень, буквально за 2 місяці ноги збільшились, ну, майже вдвічі. <laughs> Те саме я спостерігаю і за людьми, які виконують, навіть от є люди, які у мене тренуються, проблеми з спиною, на початках я їм даю присідати там от 4 підходи там по 20-30 повторень, там 5 підходів по 30 повторень. Ноги неймовірно забиваються, але і зростають. Буквально за місяць видно вже збільшення і рост шикарний, скажімо так. Краще ноги ростуть, ніж коли ви присідаєте двійками, трійками. От пауерліфтери, коли присідають двійками, трійками, я сам коли присідав, я відчував, що навпаки спина моя укріплюється. Спина там десь стає ширшою, укріплюються ці трапеції. От, все це стає кріпшим і збільшується сама спина, але не ноги. Тобто ми розуміємо, якщо ми хочемо наростити, саме працювати на гіпертрофію, то нам потрібна багатоповторка. А це від Я б рекомендував від 10 і до 20 повторень. Це ви вже обираєте самі, там 4-5 підходів. І прекрасно будуть рости ваші ноги, низ тіла. От, дивіться, йдемо далі. Переходимо наверх, такі м'язові групи, які ми часто тренуємо, люди люблять їх тренувати. Наші грудні, наша спина. От. Щоб їх потренувати якнайкраще, вони відгукуються на роботу в діапазоні, ну, от 5 по 5. Дуже прекрасна схема. Робив я відео на цю тему, де конкретно розповідав, скільки, що, де, як і коли робити. Є відео, подивіться, будь ласка. От, дуже чудово відгукується на таку роботу в повторах. От саме грудні, спина, всі, ну, вправи я не буду зараз перечислювати вам, які є на ці м'язові групи. Також, ну, в діапазоні до 8, я б сказав би, від 4 до 8. Варіювати і будете прекрасно рости. Я сам наростив собі свої грудні, вони, скажімо так, <laughs> не маленькі, при тому, що я займаюсь пауерліфтингом, там в мене 120 сантиметрів об'єм грудної клітини, ну ми розуміємо, що це і спина також. І от я весь час тренувався в діапазоні там 3-5 повторень, іноді виходив на 8, дуже рідко. На 10 повторень я не пам'ятаю, коли я взагалі тренувався. Головне, набір вправ грамотно підібраний, і ви будете рости. Ваша спина, ваші грудні. До речі, якщо грудні все-таки от той діапазон, який я озвучив, то спина все-таки іноді любить, дуже прекрасно відгукувалась ростом. Я відчував, як вона збільшується. Ну, відчувати то таке, я міряв, <laughs> вона збільшувалась. І коли я чергував, тобто з великою вагою двійки, трійки, одне тренування, інше тренування, багатоповторка. Багатоповторка – це в діапазоні до 15 повторень, от 5 по 15 з власною вагою. Забився, от прекрасно. Наступне тренування важке, там, з обтяженням, там, 5 по 2, 4 по 3, щось таке. І по колу ганяти прекрасно росте і сила, і на гіпертрофію теж чудово це все відгукується. Руки, дивіться, любі друзі, руки, тренування, скажімо так, комбіноване. Перевіряв на собі, трицепс, французький жим, одна з найкращих вправ, виконував двійки, трійки, 3 по 3, 5 по 5, до речі, чудово, 5 по 5 суперсетами. Одне, що я рекомендую, руки тренувати суперсетами. От ви тренуєте біцепс, без відпочинку переходите на трицепс, і ви прекрасно ростете. Діапазон Знову ж таки, від 4 до 12 повторень. Можна виконувати 3 підходи до 5 повторень і 3 підходи робити, от комбінувати, дуже прекрасно це працює. І 3 підходи робити з меншою вагою по 8-12 підходів. Повторень, вибачте. І це чудово працює, ви чудово будете зростати. Так, дивіться, є ще такі групи м'язів маленькі, незначні, які дуже прекрасно, я б навіть сказав не то, що дуже, <laughs> дуже прекрасно, а вони лише відгукуються на високоповторку. Це такі групи м'язів, як абдоміальний м'яз нашого живота, тобто прес, ікри, дельти, тобто наші плечі, всі три пучка, от чудово відгукуються на багатоповторку. Тобто ми працюємо, багатоповторка не та, що там на 10-15 повторень, а від 20 повторень. 20, 30, іноді до 40. Довести м'яз до печії, щоб аж запекло так неймовірно. От ікри, коли ви пропікаєте, от люди кажуть, ікри не ростуть, там як їх не тренують, це генетика, все таке, але все-таки, якщо їх тренувати грамотно, вони ростуть. Тим більше є камбаловидний м'яз, такий він плоский, знаходиться під ікроножною, ми його не бачимо, той самий момент, що і з брахіалісом рука, так? Він знаходиться під низом. Якщо він збільшується в розмірі, то він видавлює вашу ікроножну і візуально сама ж та ж ікроножна виглядає більшою. Але тренується він, коли нога ваша в зігнутому положенні. Тобто ви сидячи, от ви сіли, на ноги положили якусь вагу, поклали і починаєте піднімати. Працюєте на ікри. От в такій позиції найбільше навантажується саме цей камбаловидний м'яз. От саме сидячи. І от коли ви комбінуєте сидячи працюєте і працюєте стоячи, там 4 підходи сидячи, 4 стоячи, до 30 повторень, у вас пече, все випікає, повірте мені, ваші ікроножні обов'язково зростуть. Спробуйте, спробуйте, це працює. Ну от, швиденько так по м'язам <laughs> сьогодні пробігся, вибачте, часу зараз небагато, можливо, скоро буде більше часу, буду більш такі об'ємні ролики, як і раніше, робити. А поки що так, коротенько, сподіваюсь, інформація корисна. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.